Просто треба, щоб була функція не тільки обирати владу, але й щоб владу відкликати. І що це радикально змінить? А нічого це радикально не змінить. Тому що проблема не в тому, що у нас є в Україні люди, які є найнижчих моральних цінностей, так званий шмельц, і є у владі. А проблема того, що оті люди, отой шмельц, хтось владою робить. Хто робить? Виборці. От виборці йдуть, голосують за весь непотріб, і той непотріб стає владою. Депутати, мерами, президентами тощо. Суддями, ну і розходиться вся державна вертикаль. Тому що це воля народу. А ми знаємо, що ми живемо в найгі-, при, при найгіршій системі державної влади, в якій панує ідеологія ліберальної демократії. Це найгірша з існуючих форм правління. Вони дають право обирати кожному, а потім застосовують всі важелі тиску. Інформаційно, засоби масової інформації, артисти, всякі священники, весь оцей шмель, всю ту біомасу вони підкуповують і потім тиснуть в час виборів, тиснуть на людей. І люди, прості люди, які не розуміють це, йдуть, голосують. Буде можливість відкликати отих депутатів. <coughs> Питань нема. Будь вибори. І знову от ті самі, отой самий, е, ті самі виборці проголосують знову на таку, за такого самого же ж, нікчему, за такого самого ж ворога народу українського. Тому проблема основна – це є неякісні виборці. Нам потрібно підвищити якість виборчу, тоді все було добре. А для цього потрібно позбавити не менше ніж п'ятдесят відсотків населення України виборчих прав. Прав обиратись і бути е, виборцем. Я гарантую вам, що як лише я здобуду владу в Україні, оце буде першочергове моя місяць, першочергове завдання – покращити якість виборців, покращити якість влади. А інше там вже як вдосконалити виборчий процес, як стимулювати найкращі верстви населення, найкращих українців мріяти стати частиною влади, не для того, щоб красти, а для того, щоб розбудовувати Україну. Про то ми пізніше поговоримо.